І так, доброго дня. Микола Гоголь. Проблемат, філософська проблематика мертвих душ. Що ми бачимо? Микола Гоголь був народжений у двадцятого березня тисяча вісімсот дев'ятому році. Це великий публіцист, великий письменник, великий критик, людина мав з такими, як його містифікатором називали, ким його тільки не називали. Дуже багато легенд йшло навколо ім'я Гоголя. Але він, його називали і монахом, і людина, яка створила твори, які, в яких він показує, що бореться з тим, щоб пізнати душу, для того, щоб була чистота душі. Він був сатирик. Сатирик, його перші твори були сатиричні, дуже сатиричні. Він насміював, він показував, він показував пародію своїх образів і на інші, показував справжню, справжню суть людини. Пушкін, який буде допомагати йому вже з твором «Мертві душі», з першим томом «Мертвих душ», він курірував, по суті, справу. Цей, він сказав йому зразу, що, що Микола, як це так, що ти так бачиш добре людей, образи людей, і ти ще нічого не написав. І він майже став просто як хрещеним батьком цього твору «Мертві душі». От. Він дуже підтримував Гоголя в цьому написанні. Гоголь почав, мав літературна діяльність, яка в нього була збір, збірка «Миргород». В цю збірку входили ряд творів: «Ніс», Тарас Бульба, потім Ревізор, комедія «Ревізор» і арабески. Тобто це ряд творів, які входили в цю збірку літературну «Миргород». От, Шинель він написав. Шинель, до речі, він там описав образ маленької людини. Достоєвський сказав, що ми всі вийшли із Шинелі. О, там така була його фраза теж. І е, в «Ревізорі», коли він почав писати «Ревізор», звичайно, це суперсатиричний твір. Суперсатиричний, він просто там всіх показав, як, як є, і напоровся на негативну реакцію, дуже сильну критику теж, що йому навіть прийшлось виїхати, тому що він описав дійсно справжню суть людини. Е- Він проти нього, як він каже, чиновники, там, поліцейські, міліцейські, всі, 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 хто тільки можна, кого він там описав. «Мертві душі» він почав писати у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Він казав, що він сідає за мертві душі, і це творіння має бути дуже зроблене класно, чудово. Саме це творіння «Мертві душі» може підняти, може підняти моє ім'я, як він сказав, на, на п'єдестал, тобто в цьому маю, буду мати, матиму успіх. І дійсно він не, як кажуть, не помилився, він мав успіх, шалений успіх. Ця збірка, цей том вийшов в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, а, надрукований друком, друком, і мав шаленіший, шаленіший успіх. От. Що цікаво, що він був як містик, він відчував дуже свою смерть, вже він дуже змінився, коли він почав писати «Мертві душі» і писав «Ревізора», він ще писав в дусі сатири, тобто сатири взагалі. Він критикував, показував, сміявся над образами тих люд-, над тими людьми, над їхніми, скажімо, пороками, які вони є. І, але ж при кінця його друга, остання, можна сказати, аколада життя, він просто е, змінився, він став релігійним, ще почав товаришувати з цим Константином, священником, і він дуже змінився. Став релігійним, став сентиментальним. Е, і дуже слухався цього Константина, коли, Константинського, Константинського, коли він йому порадив, порадив, послухавши той том, ну, другий том, коли він написав «Мертві душі», другий вже, він йому порадив все витерти, сказати, як, сказав, як ти таке написав, ти маєш те витерти, те витерти, те витерти. Тобто він його, мало того, що підтримати, він був гострий на язик, той священник, піп, і він його просто, можна сказати, мені здається, що він його довів до тої смерті, що він не хотів жити вже і не хотів нічого писати, і спалив той том, а потім пожалів, от, що він його знищив. От. Тобто він на нього дуже впливав, той священник. От. Але його, звичайно, стиль дуже змінився, як він писав, коли він був молодший в сатиричному стилі, описуючи, і як він почав писати вже після, десь в сорокових роках, він же почав писати, там же, там він був сатирик, там він е, пробуджував, а тут вже він як проповідник став. Е, він відчував, що він проповідник, що він має зробити щось, щоб змінити, спасти людство, допомогти цьому людству.
Він проповідник. Толстой казав, що він, в нього така була пряма проповідь людині. Ну, от, він дуже змінився. З тим, що чому був конфлікт, там була конфлікт суперечка, тому що творчість і ем, те, що він написав в першому томі, ніяк не вкладалося з тим, що він почав писати в другому. Він не міг знайти цю точку соприкосновення, щоб зробити це гармонічно, зробити це. Він, мені здається, що в нього самого були трошки такі і психологічні проблеми, і якась депресія була, якщо на сучасній мові говорити. Тому, звичайно, він рано пішов з життя, не захотів їсти. Ті горі лікарі з тою ртуттю теж допомогли піти з життя людині, цій великій людині. Живши в домі Толстого, Толстой його підтримував, але він побоявся, коли той попросив взяти на підтримку цей другий том «Мертві душі», то той сказав: ні-ні, ти то пишеш, ти допишеш, все буде добре, і не взяв. Через те Гоголь спалив, спалив цей том, потім зранку він пожалів, що він зробив, звичайно. От. Я так думаю, що, що писавши «Мертві душі», писавши «Мертві душі», він стикався, він писав як? Він розкривав конкретну проблематику людства, не людства, а суспільства. Суспільство російського, саме суспільство кацапів, суспільство російської, Росії, Росії того часу. Він, він порушує питання вже як, пише він його, це поема, це поема, яку він пише «Мертві душі», є алюзією, інтертекстом, інтертекстуальність він проводить на Данте. Данте, тобто у Данте йде пекло, чистилище і рай, і у Гоголя йде пекло, чистилище і рай. От, він, цікаво, що він пише, це якби йде, якби йде вже жанр, жанр поема. Він показує, хоче показати, що все-таки можливість відродження Росії є. Тобто він, сюжет такий, що він їде до подорож героя через пекло. От, через пекло, чистилище і рай. Це ілюзія йде на і, і, Одіссею і Іліаду. Іліаду, тобто така жанрова своєрідність. От, це такий, як іде поєднання плутовського жанру, сатиричного, психологічного, соціал-психологічний жанр, тобто повість. Цікаво, що Тут є історичний контекст, тому що мертві душі вісімнадцятого століття, коли помирали ці е, селяни, не селяни, а кріпосні, так, їх записували в книги, книги, в ревізорські книги. То це було історичний момент. Потім реальний момент, контекст в чому стоїть, що, що людина віддає реально кріпосний, віддає Богу душу, так? Це як іде метафора, ну, тобто метафоричний такий момент в цьому є метафора. Ну і, звичайно, що поміщики, ем, тут іде такий момент, який освітлює Гоголь, що він освітлює не скільки ті мертві душі, так, тих селян, які були в померлих селян, висвітлює, висвітлює мертві душі тих поміщиків, якими він стикається, до яких він їде, пропонує в них купити ці мертві душі. От. І тут йде алюзія на Данте, знову ж таки. Перший, можемо сказати, що композиція така, він їде в дорогу, ми бачимо, дорога – це символ життя людського. До речі, він іде, починається твір з дороги, закінчується твір, твір з дороги, теж дорога, дорогою він їде туди і від'їжджає, теж ця дорога. От, значить, він їде, а, їде до цієї губернії, до цієї, цього місця. А, от, зустрічається з тими чиновниками, продумує цей авантюр, авантюрний цей свій план, як в них купити це все, як їх. От. Потім він їде а, вже в інших главах, друга там, в інших главах там зображує життя поміщиків. Потім іде в нас зображення губернського міста, тобто цієї губернії, міста цих чиновників. І вже він описує далі, звичайно, про долю Чичикова, як в нього там, як йому там все це вдалося, як він думає там продати в Херсон це все. Тобто, ну, е, він е, йде ж знову ж таки, йде інтертекстуальність «Мертві душі» на Данте. Тобто а, людина проходить пекло, чистилище і рай. Тобто три, три, знову ж таки, тріалогія. Інтертекстуальність, алюзія на Данте. Е, якщо ми мажемо, там, де є колів у Данте, там теж в нього дев'ять колів ада, там і діти, які не хрещені, немовлята, і люди там і обжерливі, і насильники, і там єретики, і злі.
І невігласні, тобто кожне коло ада. І дев'яте коло – це там люди, які ліцеміри, злодії, і восьме, і дев'яте – це зрадники. От. Тобто він описує, що так як Данте спускається в ці коло, в коло пекла ці, це пекло, це туди вниз, так, і спускався Чичиков. Тобто він побачив просто людей, які, ну, цей світ, жахливий світ цих людей, бездуховний світ, ограничений, невізгласний, тупий. Зараз е, хочу сказати за образи цих поміщиків, які ми бачимо, наприклад, Манілова. До першого він Манілова їде. Він, цей Манілов, він мрійлива людина, він бездіяльний, він якийсь невігласний, такий, ну, тупий, не трохи, а тупий. От, е, тобто він не смущався купити, ну, Чичиков не смущався купити ці мертві душі, а ті, ті, показуючи своє життя, показуючи своє власне, свою власну внутрішню, як вони від цього, до цього відносилися. Він навіть побачивши устой, як вони жили, тобто він робить свої висновки, цей Чичиков, по цьому Манілу. Бездіяльний, немрійливий, якийсь мрійливий, невізгласний. Бачить далі, там іде теж алюзія на цього Данте, що у Чичикова, чи у Манілова стоїть цей дім на пагорбі, і у Данте там написано «замок на пагорбі». Е, теж йде темно у лім, темінь, лімб цей, і там написано, що в нього теж темно аж, аж око виколи. Ну, і, звичайно, що у Манілова діти названі в честь цих... Ну, алюзія йде на грецьку, на грецьку міфологію. От. Тобто ми бачимо потім образ коробочки теж невізгласна, тупа. Єдиний її плюс це була, що вона хазяйновита. Так, все, ограничена людина, він їй пропонує продати, вона не ще думає, чи купити, а може хтось більше запропонує. Тобто він бачить, що люди живуть як коробці, що вони ограничені, вони в своєму світі живуть, вони далі, ну, просто показав цю тупіну, він навіть Гоголь назвав її дубиною. Дубиною в своєму, в своєму розка-, в своїй, в своїй поемі. О, далі в нас іде е, мані, е, коробочка Собакевич. Собакевич був... Е, ні, Ноздрьов, Ноздрьов, єдина людина, як він в нього запитався, а навіщо тобі ці душі? Єдиний хто, і він був дуже самозакоханий, цей Ноздрьов. І він йому не продав. Чичиков єдиний, від кого він поїхав без цих душ. От. Собакевич був такий достатньо теж Обливав людей грязю, такий був, підкреслює його, дуже корисливий, він вузький, мав вузькі інтереси, цей Собакевич, теж зневажав просвітництво, в нього не було, що він там зневажав просвітництво і теж була бездуховна, просто потеряна людина, так само, як і перед, наперед, які я згадала раніше образи цих поміщиків. І останнє це йде Плюшкін. Плюшкін, який скупий, дуже підозрілий людина, яка теж корисливий, <laughs> пригощає його цією плюшкою, якої там не плюшкою, а цим кулічем, якому рік. Там пообрізав щось, якусь плесінь і подав на стіл. Ну, тобто він показує теж людина просто, ну, потеряні люди. Чичиковщину він показує, що Чичиков, так, він все, але він е, любі робить, е, як е, нема в нього моралі, і він на все йде для того, щоб досягнути своєї мети. От, е, тобто так. Він все-таки, Гоголь піднімає питання Росії, відродження Росії, Русі цієї, але каже, що це неможливо, якщо людина не почне з власної духовності, якщо людина не повернеться і не почне духовно мислити, духовно жити. От, повернення, потрібно повернення цих ідеалів духовності, і тоді тільки можливо відродження Русі, душі. От. Для, взагалі-то він потім змінився в сорокових же роках, він став проповідником, більше як проповідник. Проповідник, який м- хоче принести проповідник добра, так казав за нього Толстой. От. В цьому і була проблема і конфлікт, чому він не міг написати цей... Він написав його, але чому воно йому не йшло, воно його вбивало, цей другий том. Я думаю, що, можливо, і став оцей внутрішній конфлікт між Гоголем-сатириком і Гоголем, який він вже змінився, тому що він дуже змінився, він став більш релігійним, він відмовився від сатири взагалі. От, він почав писати вже не сатиричні, а більше як проповідник, який спасає, який хоче допомогти, який він вже не, не критикує, немає в нього цього, що було раніше, тобто, ну, в ранніх його творах. От. Дякую за увагу.